Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай. І знай, що віру краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда. І знай, що віру краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя. Полліанна. Спогади минулого.
Оце так. Вітер стих. Схоже, сьогодні буде спекотно. А ще нашому Чіпмену вже набагато краще. Щойно його віднесли в будинок, він одразу почав одужувати. Я така рада. Якщо чесно, я думала, що пані Полі ні за що не дозволить, щоб бурундучок жив у домі. А ще лікар Тарсон казав, що домашні тварини як діти. Щойно ти перестаєш приділяти їм достатньо уваги, вони одразу впадають у відчай. Так і казав. Кажуть, що наше фізичне здоров'я безпосередньо залежить від душевного. Це правда. Якщо Полліанна піклуватиметься про бурундучка, як колись, він миттю одужає. Я дуже рада, що все так складається. І бурундучок одужає, і Полліанна стає радіснішою. Так, це щастя. А коли в неї все гаразд, то і нам з нею стає радісніше. Правда, Ненсі? Знаєте, мені здається, що після цієї історії навіть в серці пані Полі прокинеться доброта. Дядько Том часто розповідав, що колись пані Полі була дуже доброю. Але якось мені було важко в це повірити. Що її змінило? Воно й не дивно, в неї зовсім нікого не залишилося з близьких людей. Якби тоді вона повінчалася зі своїм коханим і створила з ним міцну сім'ю, вона б не стала такою, як зараз. А чому ж вони не повінчалися? Чому? Звідки мені таке знати? Щось вони посварилися і розійшлися, а після того вона просто заховалася в свою мушлю від усього світу. А яким він був, її коханий? Даргін, ти його знала? Нікого я не знала. Відчепись. Мені ти можеш про це розповісти? Яким він був? Якщо я тобі розповім, мій Том добряче розсердиться на мене.
Але ж я йому не розповім. Неважливо, розкажеш ти чи ні. Ми повинні оберігати честь господарки, на яку пропрацювали 10 років. Саме це постійно повторює мені мій Том. А ти хутчіш повертайся в будинок, інакше тобі знову дістанеться від пані Полі. Добре, не хочете, не кажіть. Ви мене кликали?
Ненсі, скажи, будь ласка, куди ти поклала мою білу мереживну шаль?
Я поклала її в дерев'яний ящик на горищі. Зараз я її принесу.
Ненсі?
Так, пані?
Не треба йти за нею. Повертайся до своєї роботи, а свою шаль я візьму сама. Зрозуміло?
Так, пані. Ніяка вона не добра.
Ура, тіточка Полі! Ви прийшли до мене. Я така рада. Обожнюю гостей.
Полліанна.
Прошу, тіточко, будь ласка, проходьте сюди.
Ну,
Як це прекрасно! Я й не думала, що ви зайдете до мене у гості.
ні, справа в тому.
Проходьте, будь ласка. Сюди, тіточко. Зараз я принесу стілець. Сюди. Тіточко, сідайте, будь ласка. З цього вікна розгортається просто неймовірно гарний пейзаж. Тіточко, погляньте. Добре, що ви прийшли до мене, тіточко. Я така рада. Окрім Ненсі, сюди ще ніхто ніколи не заходив.
Полліанно, у тебе ж був якийсь Чіпмун.
Хто? Ви про Чіпмена. Щойно ви дозволили мені занести його в будинок, він одразу одужав. Сьогодні вранці я вже випустила його на вулицю. Він так жваво почав бігати. Я саме збиралася піти подивитися, як він там.
Ось воно що. Ну, тоді біжи, я не буду тебе затримувати.
Ні-ні-ні, Чіпмен може й почекати. Адже до мене прийшов дуже поважний гість. Тіточко, ви тільки погляньте, який чарівний краєвид.
Що? Так, непогано.
Спершу я засмутилася, що в цій кімнаті не було ні фіранок, ні килимів, ні картин. Але коли я побачила цей краєвид, то зрозуміла, що картини тут не потрібні, адже моє вікно виходить на таку красу. Тепер я просто обожнюю цю кімнату. А оскільки у цій кімнаті немає великого дзеркала, мені не доводиться постійно бачити своє ластовиння. Та коли мені вже потрібно на себе подивитися, у мене для цього є чудове маленьке дзеркальце. Погляньте, це мамине дзеркальце.
Та це ж.
Тіточко, вам знайоме це дзеркальце?
Так, знайоме. Я дуже добре його пам'ятаю.
Поллі, ти знову взяла дзеркальце Дженні, а якщо ти випадково його розіб'єш?
Але вона ним зовсім не користується. Тато засмутиться, якщо дізнається, що його подарунком ніхто не користується.
Ти все обернула на свою користь. Тато засмутиться ще більше, якщо ти його розіб'єш, як ти це вмієш.
Полі, Полі, допоможи мені.
Дженні, навіщо ти знову принесла сюди бездомного цуценятка? Він такий брудний.
А вже ж він брудний. Він впав у калюжу. Та якщо його помити, він одразу стане чистеньким. Зараз я тебе помию і погодую.
Ах ти ж, Дженні, ти тільки поглянь на своє обличчя.
О, ні, це схоже на ластовиння. Полі, чому ти знову взяла моє дзеркальце?
О, ні, я попалася.
Полі, віддай, я ж казала тобі, щоб ти його не брала.
Чому мені не можна ним користуватися? Адже в тебе воно просто лежить без діла.
Ненавиджу, коли ти його береш. Ану, віддай.
Не будь такою жадібною.
Не можна брати чуже. Поверни мені дзеркальце.
Ні, не поверну.
Дівчатка, що ви таке робите? Ану, заспокойтеся, Поллі.
Не називай мене так більше, ану віддай.
Ну, Дженні.
Яка радість! Що б я сказала татові, якби дзеркальце розбилося?
Дженні, вибач.
Полі, а може будемо користуватися ним разом? Цуценя. Вибач, що я залишила тебе там самого. Зараз я тебе нагодую. Полі, потримай, будь ласка.
Добре, Дженні. Дженні постійно доглядає то за бідними дітьми, то за тваринками. Цікаво, може, вона хоче стати монашкою?
Святий Боже, Полі, не навроч. Я ніколи нікуди не відпущу жодну з вас. Я мрію про те, щоб ви повиходили заміж у цьому місті і жили у щасті та злагоді. Я дуже про це мрію.
Я теж про це мрію. Я так сильно люблю свою сестричку.
Тіточко? Тіточко Полі. Тіточко.
Що?
Що з вами?
Що? Все гаразд, Поліано.
Але ви раптово так притихли.
Я ж тобі кажу, все добре. Просто я подумала, що за 20 років дзеркало дуже добре збереглося.
Мама дуже сильно берегла це дзеркальце. І тепер я його теж бережу, бо тато... Ой, вибачте, тіточко. Тіточко, зачекайте, будь ласка. Чому, мамочко? Чому тітка Полі так розсердилася? Невже так погано говорити їй про тата?
Поліанна дуже засмутилася через те, що пані Полі мовчки пішла з її кімнати. Але насправді пані Полі зовсім не розсердилась. Вона розхвилювалася через те, що її охопили спогади. Як же сильно все змінилося.
Відтоді, як старша донька Дженні вийшла заміж за святого отця Джона, і вони вдвох поїхали на далекий захід, на сім'ю Гаррінгтонів почали сипатися самі нещастя. Розбите горем серце матері не витерпіло, і згодом вона померла. А слідом за нею і батько. Пані Полі залишилась зовсім сама. На неї перейшла вся відповідальність і всі обов'язки оберігати честь і статок родини Гаррінгтонів. Пані Полі вважала Джона винним у тому, що вона розійшлася зі своїм коханим і що Дженні померла так рано. Саме тому Полі і ненавиділа Джона. Їй хотілося якомога швидше забути своє минуле. Мамо, незважаючи на все це, я взяла до себе доньку Джона. Я взяла її лише тому, що зобов'язана піклуватися про репутацію сім'ї Гаррінгтонів. Але, мамо, мені здається, ніби я припускаюся грубої помилки. Ця дівчинка точнісінько, як Дженні.
Вона, напевно, подумала, що якщо я піду на горище, то заговорюся там з Поліаною і зовсім забуду про роботу. Це так грубо з її боку.
Чого ти сердишся? Ніби раніше пані Полі була не такою.
Просто я якраз хотіла знайти в ній хороші якості.
Ненсі, ти чуєш? Тебе кличуть.
Варто про неї згадати, і вона одразу вже щось хоче від мене.
Так, що тут у нас далі?
Що? Кімната, яка знаходиться просто під нею? Це та, що знаходиться поряд з вашою спальнею?
Так, я переселяю туди Поліанну. Допоможи їй перенести всі речі.
Так, пані, слухаюсь, пані. Пані Поліано! У мене для вас чудова новина, пані Поліано. Від сьогодні ви ночуватимете в кімнаті, що знаходиться на поверх нижче, поряд зі спальнею пані Полі.
Що? Це правда? Ненсі, це правда.
Так, це правда. Пані Поля щойно мені про це сказала. Ну, швидше переселятися, поки пані Поля не передумала.
Ура! Яка Я така рада. Точно!
Пані Поліано?
Тіточко Полі, тіточко Полі. Я така вам вдячна. Мені досі здається, що це сон. Я була такою радою, коли ви зайшли до мене у кімнату, а тепер, коли ви ще й даруєте мені гарну кімнату, я просто не можу стримати свого щастя.
Що ж, я рада. Полліанно, в твоїй кімнаті знаходиться багато дорогих речей. Тож ти повинна бути дуже обережною, щоб нічого там не розбити.
Ну, звісно, тіточко. Я буду ставитися до усіх речей так само дбайливо, як до маминого дзеркальця. Ну все, я побіжу переносити речі. Ого, яка краса! Яка прекрасна кімната! Я вперше в житті лежу на такому м'якому ліжку.
Полліанно, я така рада за вас.
Я ж хотіла перенести усі свої речі.
Полліанно?
Що?
Я сама все перенесу, а ви поки що складіть це все в комод.
Добре?
Що ж, скриню я залишаю на вас.
Дякую, Ненсі. Що це за статуя? Якщо я все правильно пам'ятаю, таку саму статую я бачила у домі пана Пендлтона. Цікаво, може, це у усіх багатіїв цього міста є такі статуї? Чіпмене! Ти тільки поглянь, як це прекрасно! Відтепер це буде моя кімната, Чіпмене. Тато казав правду. Навіть після того, як я залишилася зовсім самою, мене оточує так багато радощів. Тепер я можу знайти їх стільки, скільки мені захочеться.
Чіп мене. Будеш пустувати, я тебе у будинок не пущу. Ой, я зовсім про це забула. Ти одужав. А от як там пан Пендлтон почувається? А? Тіточко, а можна той холодець, який приготували для пані Сноу, я віднесу іншій людині?
Полліанно, як це іншій людині? Ти ж знаєш, що раз на тиждень ми завжди відносимо якусь страву для пані Сноу.
Просто пані Сноу ще довго буде хворіти, а вже їй ще багато разів відноситимуть холодець, як і багато іншої їжі. А от той дядечко вже скоро одужає. До того ж йому ніхто нічого не приносить. От я й захотіла принести йому щось поїсти. Ви ж не проти, тіточко?
Полліанно, ти дійсно дуже незвичайна дівчинка.
Тіточко Полі, прошу, може, один раз пропустимо візит до тіточки Сноу?
Що ж, я не заперечую.
Ура! Яка радість!
Полліанно. Так хто цей дядечко? Хто він?
Пан Джон Пендлтон.
Що? Джон Пендлтон?
Саме так, тіточко.
Полліанно, я передумала. Віднесеш холодець пані Сноу.
Що? Але чому, тіточко?
Я не хочу відсилати їжу Джону Пендлтону. Зрозуміло?
Тіточко, я знаю, що він постійно ходить такий сердитий, незадоволений. Тож зрозуміло, чому він вам не подобається. От тільки мені цей дядечко дуже подобається. Я б дуже хотіла, щоб він скуштував смачного холодцю.
А він знає, хто ти?
Думаю, що ні. Одного разу я казала, як мене звати, але думаю, він не почув.
Він знає, що ти тут живеш?
Ні, цього я йому ніколи не розповідала.
В такому разі він не знає, що ти моя племінниця.
Так, напевно, що не знає.
Зрозуміло. Цей неочікуваний каприз долі вивів пані Полі з рівноваги.
Тіточко, якщо ви не хочете, я не казатиму, що холодець від вас. Я скажу, що це від мене. І тоді...
Добре, Полліанно, можеш віднести йому холодець, тільки скажи, що це від тебе.
Дякую, тіточко.
Але запам'ятай, я холодця не надсилала. Мені буде дуже неприємно, якщо він вирішить, що це від мене.
Добре, я не казатиму йому, що це від вас.
А тепер доїж свій обід, Полліанно.
Добре? Чіпмене, як ти думаєш, чому тіточка боїться, щоб він не подумав, що це від неї холодець? Агов, Чіпмене, стій! Чіпмене, сюди! Що? Не можна?
Так, пан Пендлтон наказав нікого не пускати, тож я не можу дозволити тобі увійти. Забирайся геть.
Але я хотіла пригостити дядечка холодцем і поговорити з ним.
Що? Я ж сказала, що господар нікого не хоче бачити.
Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай. І знай, що віру краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда. І знай, що віру краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя.